У Чернівцях ветерани, які зазнали важких поранень на фронті, розробили унікальний механізм ручного керування авто для людей з інвалідністю. Богдан Смаль, Олександр Кошовий та Денис Карча встановили конструкцію на звичайну машину. Тепер чимало військових на протезах хочуть і собі переобладнати автівки. Більше про цей механізм у сюжеті Ольги Лучек.
На цьому авто можуть вчитися кермувати люди з інвалідністю. Послуга стала можливою завдяки ветеранам, які через війну втратили кінцівки. Захисники пройшли пекло фронту, а після реабілітації щодня страждають від чергових перепон. Пересуватися містом на протезах складно. Інша справа, коли є спеціально облаштовані авто. У Валентина понад 20 років досвіду водіння на війні втратив ліву ногу. Коли почув, що у Чернівцях з'явилися автівки з ручним керуванням, вирішив спробувати проїхатися.
Зафіксували, включаєш передачу, драйв. От. І просто відштовхуєш від себе. Нічого не нажмеш, відштовхуєш і все. І так на себе плавно, воно все плавно нажимається. І так газуєш. І від себе нажимаєш тормоз. Кожна людина індивідуально так, і також під авто теж індивідуально.
Впоратися може і недосвідчений водій, переконує Богдан Смаль. Це він разом із побратимами спроєктував механізм.
Все дуже-дуже наскільки просто. Ноги не задіяні. Все кріпиться до сидіння або збоку. Ну, індивідуально під кожну машину, під кожну людину. Як хоче. Це така сама проста, упрощена, вона не зашита тут, бо щоб ви бачили, як складається конструкція.
Все зручно та не потребує додаткових зусиль від людей з інвалідністю. Богдан і сам на протезі. У 22-му році під час звільнення Харківщини потрапив на ворожу міну.
Машина. Я спеціально відкрив ФОП по цьому, щоб все було сертифіковано, все було, згідно чинного законодавства. Ми будемо добиватися, щоб це йшло через МРЕО теж, бо бувають такі ситуації, що хлопці воювали, а прав не мають і вже мають таку травму. Тому ми хочемо зробити, щоб було поліпшено для них, щоб вони зразу приходили в автошколу, був сертифікат, сертифіковано, вони навчалися на цим їхати, получали права.
Ветерани вже навіть підписали угоду з однією з чернівецьких автошкіл, яка застосувала унікальне обладнання. І чи не щодня військові на протезах звертаються з запитами на навчання.
Свою школу переобладнаємо, все повністю доробимо до вимог, щоб вони були безбар'єрно, могли мати доступ і до навчання, і до цього всього.
Особливий проєкт ще й тим, що інструктори тут теж люди з інвалідністю.
Мали права, але не мають роботи. Вони можуть приходити так само, ми навчимо їх, як треба вчити, а вони вже далі будуть вчити своїх же колег надалі. Це все можливо, це, ну, треба пройти свою, звісно, Отримати свій спочатку сертифікат на право, що він має право обучати, а потім вже й буде обучати, це все можливо.
Військовики також звернулися за допомогою у Центр підтримки ветеранів «Місце сили» щодо допомоги в реалізації проєкту. Відтак людина, яка хоче навчатися на спеціалізованому авто чи переобладнати власне, зможе зробити це безкоштовно.
Я думаю, що першочергово, поки держава не запустить на своєму рівні фінансування цієї програми, то ми можемо подумати про членів нашої територіальної громади, осіб з інвалідністю першої, другої групи, які потребують переобладнання автомобіля, саме військовослужбовців по нашій програмі захисників і захисниць, яка діє в нашій громаді, щоб ці кошти були з міського бюджету.
Автори проєкту – ветерани російсько-української війни Богдан Смаль, Олександр Кошовий та Денис Карча планують адаптовувати транспорт для людей з інвалідністю і в інших регіонах країни.
Дуже багато таких запитів, але ну, я ж кажу, виробників мало. Є іноземні виробники. На сьогодні хлопці зробили такий нібито вау-продукт, тобто є система така схожа, але вони доробили її під себе, адаптували, тобто як їхнє бачення. І на сьогодні вже в автошколі вже переобладнали автівку, вже переобладнали декілька для цивільних хлопців, які зараз якраз проводять краш-тест. Ну і на завтра ми плануємо вже підписати меморандум, згоду, щоб це була як спочатку пілотний проєкт, а далі вже на державному рівні вже масштабувати по всій Україні.
Тож, можливо, вже незабаром механізм допоможе багатьом військовослужбовцям та цивільним з інвалідністю стати мобільнішими. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».